Вітаю вас! Давайте поговоримо про те, як тримати свій стрес під контролем. Для початку потрібно планувати чіткий та деталізований розпорядок дня. Притримування такого плану допоможе вам відчути контроль над життям. Оберіть зручний для себе формат – щоденник, онлайн-календар, стікери. Аби знизити тривожність від постійного потоку подій, можна вимкнути сповіщення від новинних каналів та виділити спеціальний час в графіку для вивчення новин. Необхідно також налагодити якість сну. Сон впливає на роботу всього організму, від психоемоційного стану до гормональної системи. Зменшіть кількість алкоголю в житті та не вживайте його перед сном. Вмикайте на телефоні режим «Не турбувати» та не користуйтеся гаджетами за 2 години до сну. Приміщення для сну має бути темним та тихим. А також не забувайте про фізичну активність. Не варто починати з серйозних навантажень. Для початку буде цілком достатньо прогулянок парком або легкої йоги. Приділяйте час собі. Головне – робити те, що вас заспокоює та наповнює. Це може бути прогулянка, танці, масаж чи читання. Плануйте цей час та дозволяйте собі відчувати позитивні емоції. Дякую вам за увагу та будьте усі здорові!